Так, ну що, виживання на природі двадцять чотири часа. Зараз зробив я тут очаг, на, наніс дровішок, зараз буду тут розжигати. Є вугілля і п- приніс е, сухих іще віток. Сухих віток приніс. Отакі сухі вітки зараз положу і будемо розжигати. В лісі гриби є. А, коротше, буде що їсти. А, отакий маленький репортажик. Зараз у мене ще в рюкзаку сухпайок. Ну як, водичка і що-то там, печенечка минимальная. Сейчас. Ну, и, конечно же, йогурт. Все, спонсор цього відео — йогурт персиковий. Пока.